Всім привіт! Огляд смартфону Motorola G п'ятдесят п'ять, це версія вісім двісті п'ятдесят шість в зеленому кольорі. Так, вартістю вісім з половиною тисяч гривень на даний момент. Хороша конфігурація вбудованої оперативної пам'яті. Мені взагалі да, Motorola виробник е, дуже подобається, вони роблять досить якісні пристрої. Е, комплект, комплект поставки, да, у нас є чохол, це як бонус. Бачимо, да, тоненька коробочка, що розуміємо, що тут не буде блока для зарядки, але такий от і дуже якісний кабель в комплектації буде Type-C на звичайний Type-A. І документи всередині. Також скоба для сім-слота теж в комплектації. Ну, добре, що є чохол, це такий, да, бонус порівняно з іншими виробниками, там Samsung чи Oppo, Realme, які чохлів в свої бюджетки вже теж не кладуть. Так. Зліва у нас слот для сім-карточок, справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, зверху нема нічого, знизу Type-C порт, є порт для навушників і проріз для динаміку. Досить тоненький пристрій, да, звертаю вашу увагу. Подобається і збірка, подобається зовнішній вигляд і матеріали корпусу. Такий тут прорезинений а, з текстурою а, пластик. Ну, дуже приємний і виглядає теж непогано. Так, розблокуємо. Екран сто двадцять герцовий Full ейч ді ай пі ес. Перейдемо до налаштувань. У нас чотирнадцятий Android. Він майже наближений до чистого Android, да, з невеличкими налаштуваннями від Motorola, да, в вигляді своїх додатків, невеличких своїх інтерфейсів, але в цілому, да, максимально наближений, наближена система до чистого Android. Перейдемо до синтетичних тестів. Давайте подивимося на Antutu Benchmark. п'ятсот тисяч набирає. В нас процесор MediaTek Dimensity сімдесят двадцять п'ять і відеоприскорювач ей ем джі бі екс ем вісім двісті п'ятдесят шість. Да. Хороші результати тут і дуже непогані в Geekbench шість. Одноядерний, мультиядерний і відеоприскорювач тут не дуже, не дуже, я так розумію, просто оптимізований під цей відеоприскорювач тест, тому невеликий результат. Але давайте покажу, як працює пабг Mobile, і побачите, що він досить непогано працює на цьому пристрої. Так, запустився пабг Mobile, працює на середніх налаштуваннях, тобто от такий от варіант, або може бути більш такий от потужніший, трошки менше графіки і більше частоти кадрів. Ну, такий, мабуть, найоптимальніший варіант. От, досить плавно працює, хороший, да, еф пі ес. От, в пабг Mobile на цьому пристрої можна чудово-чудово пограти.
Окей. Закриваємо P U B G Mobile і покажу вам приклади знімків на основну камеру. Відео ми можемо записувати. Так, тут просто мікрофон, тридцять кадрів, шістдесят кадрів, а якість тут не зрозуміла. Тобто тут не дуже якісний лаунчер в цьому плані, не дуже якісні меню, особливо да, в цій частині а, камери. Не зрозуміло, яку якість відео ти записуєш. От так виглядає все непогано, працює все непогано. Зараз покажу вам приклади знімків на камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!